Нашому місту потрібен притулок і притулок котячий. Як це зробити? Хто має це зробити? Чому не об'єднуються волонтери, ті, які при, приближені к комунальному підприємству «Спецсервіс», у яких є навіть, як кажуть, бейджики? Що з оцим робити? Тут, у цьому районі, ніколи не було машини комунальщиків, ніхто ніколи не відловлював. Чому я знову повинна це робити? Мені нема куди брати. Он кошеня хворе, у мами якась дирка біля вуха. Ще кошенятко, ну кіт то таке. У мене зараз коти бабираї, бабарая там воно сидить. Виложу відео разом або у коментарях, я не знаю. Хто має це робити? Мені нічим своїх годувати, я не можу зібрати на корм. Кашею годую, так. Стерилізація бабираїних котів, потрібні кошти. Робиш оце все, пашеш як ідіот, реально, як придурок уже скільки років. У комунальщиків вихідний, притулків немає, кошти начебто виділяються. Та ви, мерія там чи хто, виділяйте саме волонтерам на стерилізацію, прямо на клініку, куди я поїду, спокійно простерилізую, пролікую. Виділяйте кошти мені на проїзд, виділяйте кошти на корм. Ну чому я і такі, як я, мають здобу-, добувати це все, не мати вільного часу? Як друзі мені говорять, розділяй. Як я можу розділити, якщо я зараз, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого о пів восьмого повертаюся додому, і мені відразу на зупинці знайома з дому каже: Алла, що делать? Кому обращаться? Я не хотіла тебя нагружать, а к кому? Он кошенятко загрібає, біднесеньке, я прикладу відео, яке в нього око, може, щас хватить зняти. Іди сюди, нещасненьке, іди, моє малесеньке, нема нікому діла. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Диви, ось, диви, диви. Бачите, в нього звук, е, око там повторюється ще де.